Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера та розклад, який на сьогодні нам покаже, яка руна нам стане в пригоді. Так, це руна у нас буде сьогодні Лагуз. Руна Лагуз – це руна потоків, течії, енергії, магії, проява інтуїції, шостого чуття, так скажемо. Загострюється чутливість та розуміємо багато речей в цей день. Плисти за течією – це девіз сьогоднішнього дня. І дає легкість, зручність, пристосованість до обставин. Взаємодія з стихією води дуже гарна сьогодні порада, дуже доречно. А вода – то очищення життя, ми знаємо. Да? Лагуз – проява почуттів, любові, може показати ситуацію, в якій треба якось адаптуватися, пристосуватися. І важливо, йдіть своїм шляхом, лагуз – це течія по життю, да? Тобто хай вам буде ця течія без перешкод. Головне сьогодні не залізти в якесь болото, чого я вам і бажаю. Розкрийте свій потенціал. Гарного дня, гарного настрою. На все добре!